Всім привіт, з вами Руслан. Сьогодні в нас рослини проти зомбі. Так. Значить, будемо продовжувати проходити Пірацьке море. Так, де? А, у мене ж офлайн. Не знаю, чогось мене не хочеться. Хочу до інтернету підключати. Бо, мабуть, до цього йду. Там такий босфайтик невеличкий. Так. Що ми війни під горішок, салатик, війни горохостріл. Так. Ну, коротше, останніми двома словами я точно буду користуватися. Але треба ж як чимось їх забути. Так. Чому я не знаю, коли я це відео викладу, але орієнтировочно в п'ятницю. Ну, якщо ви дивитеся в перший день, то, мабуть, це п'ятниця. Ось, і я уїжджаю. Ось. Тому, ну, я записую відео на потім. Так. Блін, мабуть, скорошечку вробну, то якось так. Ну, це можна. Причому там от нещодавно на каналі пробило 100 підписників, я цьому дуже рад, дякую вам. Перша сотня для мене. Так. Тебе це о. Не треба спати. Так, так. То в панежеті. Ми всі офіціально здохли.
Так. Блін, якось не якось. Не та. Я дуже сподіваюся, що він гризе горіх. Це полегшення. Стиком. Вона погриз. Рий помотала перед. Так, продовжуємо висаджувати. Салатики. Ну, от я, як я і казав, ну, PvZ2, вона така от. А вона складна. Ну, в порівнянні з першою, де один зомбік, потім там пів минути пройшло ще один. А тут перший зомбік, потім 10, потім 20, потім 100. Ні, ну, то я загнув, хоча... Ну, ні. Там отакі от товпи йдуть. Гризуть горішок. О, а от дракончик, давай, я тебе забущу. Вигорі, давай. І нам дали колюш. О, прикольна штука. Вона була і в першій частині, пам'ятаєте, ця от колючка. Тут є, як завжди, які досягнення. У мене ціль на сьогоднішнє відео — це добити 30 тисяч монеток. Ну, мені цікаво от що. Ну, от на другій частині ясно, як заробляють. Ну, тут є реклама, є донат. Тут в мене питань немає. На першій частині, та що для телефонів, там понятно, там теж є донат, ну, ті от і реклама. Але от у першій частині для комп'ютерів, от там от, я в неї не грав, але я не знаю, є там реклама. Ну, от хто грав, напишіть, як там розробники заробляють. Можливо, вона сама як гра платить. Напишіть. Бо от коли я проходив першу частину, то я собі проходив з емулятора. От так для мене, не знаю, вона для мене вже знакома є.
Чому я от до сих пір не бачу ніяких відео, там, типу, от перша частина Рослин проти зомбі проти другої. Типу, яка краще. Такого я ще не бачу. Скажіть, тільки я це помітив зараз, що у зомбі є золоті зуби. То ще це раніше бачив. Я взагалі не знаю. Серйозно, хто бачив? Ну, хоча, можливо, це особливість піратської локації, бо вони особливо часто були, мені здається, у піратів, бо це, ну, це десь до середньовіков'я було. Ну так. То тоді було популярно. Ще вони були популярні от до нещодавнього часу, коли чи не навчилися робити, ну, інші сплави. То тоді от золоті зуби. Того. Били. О, ось ця, ось. О, працює. Тактика. Так. Та йо, блін, новий зомбі попер. Попер як бобер. Бобер попер. Попер бобер. Бобер попер. Бобер. Бобер. Але бобер. Так. Тра-та-та-та-та. О, там ще чайка була. І тут теж. Тра-та-та-та-та-та-та. Розійдися. Ой, ще раз. Ну, ні, я ще почекаю. І потім буду тра-та-та-та. Давайте, зомбіки, приходьте, буду тра-та-та-та, тра-та-та-та. Дробовик із карману достав, два патрони зарядив і тра-та-та-та, тра-та-та-та. Чого я не планував, знаєте? Якось. Несподівано, блін. Була. Ще живі. Давай, розійдися. Це мінус косарочка. Якщо горіх тут не відрегениться, а він точно не встигне відрегенитися. Ладно. Я був неправий. Ні, ні, точно. Добре, я був точно неправий.
Блін, якось, типу, що це таке взагалі тут? Що происходить? Давай. Його, значить, доб'є колючка. А цього ось все. Все! І затащили. От класно. Ой, записка. Це щось цікаве. Подивимось. А, це не записка, це мапа. Так, ви так відвали руку. Так, оте, ага, це на старт. Це Шторм Плейн, це шторм, штормова. Потім Брік Брей. Типу зомбі. Ну, коротше, типу, нам отак от треба йти, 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 а тут, типу, ось от яке лук, от the map, коротше, не знаю. Читав. Так, замбос, щось тут барбоне, мені пофіг там говориш, давай. Давай, швидше. Survival, a mission, attack the zombie, survival. Коротше, треба вижити. Вижити без косару. Це в корні міняє ситуацію.
The zombies are coming.
Понятно, я якось без косарок стрьомно. Тактика, типу, тримаємося до останнього, а потім пофігу, що далі косарки справляться. А де косарка? А косарок у нас немає. Що нам робити? Це погано. Так, коротше, значить, план. Нам потрібен план. Значить, ставимо горіхи ось так от. Тут буде стояти ось так от дракончик. А ось тут буде стояти кукурудза. А ось тут от ми поставимо ось цю от хрінь. Це ясно. Запитання є? А, і горішки ми будемо. Ну, що не понятно? Чи не будемо почекати. Чіткий план.
І що таку кулечку, я не знаю, як там от, не знаю, як отак от там, як будто би це якесь створіння, коротше, воно ось так от зайшло, коротше, я не знаю. Серйозно, я тільки зараз це помітив. Воно так, просто, ну, як оцю так от впала, бо так от, так, як от проломило, так і так от дивиться. Я не знаю, може в мене буйна фантазія, але мені так само так і здається тепер, серйозно. Я реально так от, як от хоп, отак от проломила і дивиться головою. Так. А мене фантазія. Так, і тепер треба кулішку саджати далі. Коротше, блядь, і так. Просто, ну, от там от воно на інших локаціях не так, а тут, ну, так, ну, от саме от палуба. Блін. Може, я не буду перечень, бо сьогодні я дізнався, що у зомбі є золоті зуби. Я от колючка і, ну, как, ну як палубу проломила. Я багатого не знав по другої частини Plants vs. Zombies. Та й у першої, думаю, також. Я не пам'ятаю, з якої частини почалося моє знайомство з Plants vs. Zombies. З першої чи з другої, от серйозно. Та блін, я курсор вже потеряв. Давай, давай, давай. А, у мене Макс. Давай. Та блін, давай! Неможливо, блін. Блін, таке. А що, ФПС упав? Блін, я серйозно. Так, тут були гаргантюа. Давайте мені сюди гаргантюа. Я понял. Я понял. Ну все, тепер чекаємо. А, то. Я все, тут вже нереально. Тільки треба отак от просто так от викопати. Так.
І пішов добити все підряд. Да, це й більше проривається, слиш? Він ще мілкого не запустив. Якщо він запустив мілкого, то це означає, що його ХП, як це? Ну, більш 50%. А це, знаєте ли, блін, погано. Ну, давай швидше. Ой, причому там ця акула якогось пірата з'їла. Одруженого, бачите, там от кільце є. Він одружений. Блін. Мені жалко другу половинку. Ой, ой, пінятка. Так. Що? Так, 100 монеток, 3 сімечки для дракончика і 3 для колючки. Класно. Ну, як я і говорив, це буде, значить. А тут пінята на світі. Можливо, вона постійно є. Ну все, як я і говорив, це буде останнє, що тут є. Жодного завдання. А от є пінятка ще. І в пін'яті 500 монеток, 3 сімечки і 3 цього. Так, ось садогородик наш. Саджаємо. О, ромашка. Лікарська рослина. Так, давай. Та нафіга, якщо я у грі була я раз у 2 мільйони років. Але я удобно. А, от перша два. Хована. О, кристальчик. Лія. Чого ти не... Ох, no, zombies have interviewed. Чо? Ладно. Так, а тут у нас що? Та тут пінятка. Безкоштовно. Так, 5 для тройного горохостріла і для псу. А тройний горохостріл у мене вже є, чи ні?
Ну, все ж таки не. Блін, а що? Клімел. Що таке? Так, ох, no, the zombie have interfered with your connect. А, типу зомбі погризли мій connection. Ага, а реклама в мене. Ладно. Зараз я тут щось. А, мабуть, буду тут щось мандачити. Так, коротше, там щось пошаманив, точніше нічого нам не вийшло. Бо я, коротше, не знаю, ну реклама грузить, я не розумію. Я так понял, що якась біда з інтернетом, але. О! А от і. Це вже у нас, значить, десерт. Ох, ну, тепер. Та блін. Ну. Коротше, я не знаю, все, до побачення.